Козероги, привіт! З 15 по 21 грудня 2025 року. Тиждень для вас – Сонце, Місяць, Венера і Асцендент у Козерозі. Яка у вас буде енергія? У вас карта серця і карта переміни. Буде відчуття, що змінюється ваше сприйняття. Серцем будете відчувати інші емоції. В когось може зародитися інше почуття або зміниться гнів на милість. Ну, однозначно у вас карта серця, тобто ви будете серцем вибирати, серцем багато відчувати, і у вас переміни. Однозначно відчуття перемін, якщо було зле, буде добре, і навпаки. Змінюється ваша енергія і змінюється, можливо, ваша сердечна якась ситуація, що ви більше серцем будете відчувати, менше будете аналізувати головою. Да, у вас повні розпачу по емоціях і у вас знудженість. Ви чогось чекаєте і дуже сильно засмучуєтеся із-за цього. Є якась ситуація, де ви зайшли в тупік, козероги. І вам би хотілося якось це змінити, перемінити, но ви щось тут очікуєте, дуже важко очікуєте, якогось етапу, результату, дзвінка, будь-чого. І ви розчаровані. Розчаровані в тій ситуації на цьому тижні, що у вас відбувається. Немає внутрішнього задоволення, а йде розчарування. Є смуток і повні розпачу, можливо, ви можете думати на цьому тижні, ну чому ж нічого не виходить? Чому я стараюся щось робити або прикладаю багато зусиль, ну нічого не йде. Так, козероги, тиждень для вас з 15 по 21. Так, про що буде тиждень? Зірка. Зірка – це мрії, надії, зцілення, бажання. Ви хочете зцілитися від якоїсь ситуації, ви хочете щось змінити, зцілити. Їм може бути якийсь біль, який би ви хотіли зцілити на цьому тижні.
Енергія водолія, до речі. Так, про що тиждень? Паж кубків. У вас є якась нова комунікація або комунікація з конкретною людиною, але вона є якась незначна, тільки можуть бути якісь початки або просто там «привіт, як справи». Більше нічого такого. Так. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про те, що у вас ресурсу немає. Чи фінансового, чи емоційного немає ресурсу. І шістка мечів, ви виходите звідси. Ну, дуже добре, це те, що я бачу. Можливо, ви зцілюєте якусь комунікацію або зцілюєте якусь ситуацію по фінансах, там, де у вас не було ресурсу, і ви повертаєтеся, покидаєте якусь ситуацію, повертаєтеся до когось або до чогось спиною. Жіноча енергія може відвернутися від чоловічої, тому що тут жіноча енергія покидає, йде якісь далі, відвертається спиною. Відчуття, хтось відвертається від вас або ви від когось. Те, що я відчуваю, ви хочете зцілити якусь історію, де у вас немає ресурсу, ви хочете там зцілити. Якщо фінанси, то фінанси, якщо емоції, то емоції. Але є у вас якась історія і ситуація, де ви хочете виправити, зцілити щось. Надати собі ресурс чи емоційний, чи фінансовий. Зірка. Прийняти якесь рішення, туз мечів у вас і шістка пентаклів. Так, по надання якогось ресурсу, по допомозі, по збагаченню, щоб не було перекоса. Це знову про фінанси. З п'ятірки йдете на шістку, ви хочете збагатитися, ви хочете, щоб або хтось вам допоміг. Прийнято рішення допомогти або попросити допомоги, або вам допоможуть. Безпосередньо, можливо, водолій. Є тут енергія водолія, якщо ви взаємодієте з цією енергією. Ну, тут надати собі ресурс. Прийнято рішення, я хочу зцілити якусь ситуацію, щоб не було ресурсу, надати ресурс. І на дні колоди теж у нас є паж кубків, так же само, як і у вас тут по новинах і подіях, які будуть відбуватися.
Можливо, ви думаєте, щоб хтось вам допоміг. Надходження якоїсь допомоги грошової. І багато про це думок. Так, паж кубків. Ось шістка ваша мечів. Про поїздку, про переїзд ви спілкуєтеся тут. Ну, тут є також і сімка мечів. Сімка мечів говорить про нечесність. Якщо у вас є якась комунікація вхідна, або взагалі якась комунікація на початку тижня, там є про переїзд, про поїздку, або той, хто до вас відвернувся, виходить з вами на контакт, або ви від когось відвернулися. Там є сімка, там є нечесність, обман і якісь маніпуляції, хитрості поза спиною. Тому звертайте на такі увагу, на такі речі. Якщо ви тут спілкуєтеся про поїздку або з людиною, яка відвернулася, або ви від якої відвернулися, я вже повторююся, то там є нечесність. Ну, є спілкування. П'ятірка пентаклів. Ілюзії. Дуже багато думок, як надати собі ресурси, як почати все спочатку, зацікавленість якоюсь історією, ситуацією у вашому житті для того, щоб надати собі ресурс, чи емоції. Вам, можливо, когось не вистачає. Між вами є холод і є нестача, бракує вам або грошей, або людини. Для кожного буде різний, ви багато про це думаєте. Що би розпочати спочатку? Чим би зайнятися, можливо, куди вкладатися, новим яким ділом зайнятися. Паж жезлів, він дає зацікавленість у чомусь новому. Запалюється у вас якийсь вогонь, що ви хочете щось іншого, якихось змін і нових якихось результатів і цілей в своєму житті. Можете дізнаватися багато інформації в інтернеті, щось для того, щоб щось розпочати, куди вкладати свою енергію, можливо, роботу нову для того, щоб рухатися якоюсь іншою дорогою у вашому житті. Але тут тільки дуже багато думок, дуже багато варіантів, як надати ресурс. Шістка мечів. Тут уже була ця інформація, як я відчула, що ви можете говорити про якусь поїздку, про приїзд, про переїзд, про повернення в якусь історію. Може, ви хочете до якогось обманщика поїхати.
Або він хоче до вас приїхати. Ну, трійка пентаклів. Ви можете говорити про роботу і паж пентаклів. Відчуття тут робочі, якісь можуть бути поїздки, або поїхати кудись в якийсь колектив, на якусь роботу, до якихось людей. Також це може так зараз і відчуватися. Це новини і самий початок. Нова робота, нові якісь у вас перспективи, нові мрії, самі, як кажуть, тільки-тільки зароджуються. Якщо у вас стосовно трикутника, а для мене це завжди триангуляція, якщо це про стосунки, що у вас тут не вистачає людини, то у вас тут є там трикутник, від якого ви відвернулися спиною, покинули якусь ситуацію, особливо жіноча енергія від когось відвернулася. І хочеться чогось нового, хочеться тут покидання історії з трикутником і йти в щось нове, розпочинати щось нове, забрати один пентакль, тобто це ви, забрати з цієї ситуації і залишити цей трикутник, залишити цю ситуацію раз і назавжди. Віддаленість, да, дуже багато стресу, але, як кажуть, так потрібно, так ви приймаєте рішення і так ви бачите, що буде правильно. Спасибі, козероги, що дивилися. Бажаю вам гарного тижня і до наступних зустрічей.